Вітаю, друзі! Сьогодні у нас серія презентація у стилі Mercedes. Покажу і розкажу вам, які стелажі можна у нас замовити для колекціонування, а також е, ось такі автосалони з підсвітками, які зачиняються оргпластиком, в принципі, так як і зачиняється стелаж. Е, значить, дивіться, давайте перейдемо до стелажа. З лівої сторони у нас, бачите, гравіювання, значок Mercedes, зверху логотип Hot Wheels, а з правої сторони оригінальний надпис Mercedes-Benz. Ну, тут, в принципі, більш нічого розказувати за нього не потрібно. Оргпластикові перегородки, які забезпечують вам хороший вигляд ваших машинок всередині, так скажемо, по-багатому. Ну і малюнок, який на задньому фоні ви можете обрати будь-який, який знайдете в інтернеті, який вам найбільше сподобається. При замовленні цього стелажа скидайте мені фотографію, і ми робимо вам малюнок всередині вашого стелажа. Давайте перейдемо, подивимося, які такі от машинки в мене є в моїй колекції, які можна поставити в стелаж і як воно буде дивитися. Значить, чотири сто двадцять четвертих Мерседеса. Мені здається, це всі реколори, які є, тому що інших кольорів сто двадцять четвертий Мерседес я ще поки що не зустрічав. Дивіться, вже воно на білому такому фоні, типу дим з цієї сторони, з цієї сторони червоний дим. Да, вже машинки якось вони дивляться. Е, далі ось такий у нас очкарик є тюнінгований. Не знаю, можемо навіть його по центрі поставити. Далі п'ятсот шістдесятий, наприклад, давайте поставимо сюди, сюди і не будемо закривати фару. Ой, не той беру. І поставимо червоний сюди. Хоча мав би бути червоний на фоні білого, бо так було б гарніше. Е, ей ем джі джі ті в нас стане тут. Це в нас трьохсотий. Нехай буде тут. Ну і скажемо, два Мерседеса А-класа. Е, ну от плюс-мінус ось так воно буде виглядати. Е, і закривається оргпластиком, всі ви вже знаєте. Е, що стосовно автосалона з підсвіткою, дивіться. Тут є вихід на ю ес бі кабель, ви включаєте його, бачите, ось така красота. Ну і, соответственно, як воно гарно буде дивитися, коли в ньому будуть вже якісь, скажімо, машини. Ось, закривається. І все, ось така красота, автосалончик з підсвіткою. Він теж може бути у будь-якому дизайні. Коли ви замовляєте його в мене, ви скидаєте одну довгу фотку, одну коротку на дві стіни. І ми вам робимо по вашому дизайну любий, любий ось такий ексклюзивчик. Ціна такого автосалона з підсвіткою з вашим любим дизайном буде коштувати тисячу сто гривень.
Е, ціна ось такої комплектації, наприклад, на двадцять п'ять машинок у нас можна стелаж замовити за дев'ятсот гривень. Е, якщо додаємо чорний колір плюс двісті, додаємо оргперегородки плюс сто п'ятдесят і малюнок е, на задньому фоні це ще плюс триста. Саме ціна такого стелажа тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Гравіювання ми вже не враховуємо. Е, що вам хочу ще такого чисто похвастатись у сьогоднішній серії, раз мова йде за Mercedes. Дивіться, в мене в колекції є ще ось такий Mercedes п'ятсот з форсажу, є сто дев'яностий. Ось такий красавчик. Всі, кстати, в сірому кольорі. Всі Мерседеси в сірому кольорі. Отакий С-клас для гонок і е, сто двадцять четвертий кузов п'ятсот. Це моя така, знаєте, любов мерседесів на гумових колесах. Ну, слідкуйте за контентом, можливо, колись ви побачите, як я їх таки розпакую і добавлю либо в стелажик, либо в автосалон. Е, ще скажу вам таке, що для ось таких машинок преміального або е, мейнлайну, якщо ви не розпаковуєте і збираєте запаки, в нас є ось такі е, стенди для колекціонування. Їх можна отак от, наприклад, ставити або ось так, один на одний і збирати. От в стелаж, стенд, верніше, поміщається дев'ять машин. Якщо у вас є дуже багато машин, ви можете складати їх одна на одну. Вони, в принципі, теж гарно продивлюються. Ось так. Можна вішати на стіну, можна просто ставити. І такі стенди для премок або для мейнлайну в мене теж можна замовити. Пишіть, друзі, по замовленню стендів, стелажів та автосалонів з підсвіткою на Instagram або в TikTok. Також підписуйтесь на наш контент, щоб не пропускати серії і бути в курсі всіх подій, всіх новин у світі Hot Wheels. Всім пока, всім миру, всім Hot Wheels!